Всім привіт! Мене звати Ласійчук Олексій, і я новий учасник команди е, каналу Кубік ТВ. Давайте познайомимося поближче, ловіть бліц опитування зі мною.
Коли ти вперше дізнався про спідкубінг?
Е, приблизно сім років тому.
Скільки часу знадобилося, щоб навчитися збирати куб вперше?
Близько тижня.
Воу, швиденько! Який твій особистий рекорд у складанні три на три?
На даний момент це чотири секунди тридцять сім сотих.
Які дисципліни тобі найбільш подобаються і які з них ти зараз більш тренуєш?
Найбільше подобається три на три та біг куби. І треную зараз найбільше, мабуть, п'ять на п'ять.
Чим взагалі тебе приваблює спідкубінг?
Е, я забув слово щас. Мабуть, двома речима. Е, перше, це ком'юніті, е, які люди тут зібралися. Е, і друге, це те, що я дуже азартний, і мені оце дуже захоплює, я завжди хочу кращий результат, е, краще складати нові рекорди і так кручусь в цьому.
Скільки головоломок у твоїй колекції?
Е, ну, точну цифру я не скажу, е, ну, це десь приблизно п'ятдесят.
Улюблений бренд кубиків?
Цікаве у вас запитання. Е, здебільшого мої основні куби – це куби е, від фірми Мої.
Найдивніший кубик, який ти коли-небудь збирав?
О, я насправді е, не те, щоб е, люблю всі такі дивні головоломки, я по стандарту дисципліни, які я на, на ВЦА, які є офіційними, я більше їх кручу. Так, хіба якийсь е, крутив двадцять один на двадцять один, не знаю.
Ти мультиколорщик?
Е, ні. Хоча були спроби переходу на них, і я недавно е, практикувався, там зелений, червоний трішки, але це важко дається. Взагалі хочеться, але поки ні, тільки білий.
Ти приїжджаєш на змагання за результатами чи більш для фану?
Е, зараз уже більш для фану, вже дуже багато знайомих, друзів, е, це просто весело. Але коли, колись, коли починав, це було тільки заради рекордів, я дуже хотів перебити якісь свої ПБшки, ще щось, дуже гнався за цим.
Що складніше – навчитися збирати кубик чи пояснити це іншим?
Е, ну, це дуже залежить. Ну, мені, мабуть, зараз легше навчити когось збирати, бо я вже вмію збирати кубики, не знаю.
Яку пораду ти б дав новачкам?
Е, то порада тільки одна взагалі е, в спідкубінгу до всього, яка підходить, це просто м, багато тренуватись, і все буде.
Чи вмієш ти збирати кубик з заплющеними очима?
Так, вмію, але я це роблю довго, і в мене немає е, official success спроби.
Чи слідкуєш ти за світовими рекордами?
Ну, взагалі так, ну, доводиться, бо кручусь в ком'юніті, то е, це важко не знати. А щоб я знав всі рекорди до мілісекунд, ну, такого немає точно.
І останнє запитання: який В Р для тебе є найбільш знаковим?
Е, ну, це, мабуть, е, світовий рекорд Володимира Капустянського. Це перший світовий рекорд для України, це вау. І, до речі, в нас на каналі є розбір цього світового рекорду, тому переходьте за посиланням. А якщо у вас залишилися ще якісь запитання особисто до мене, пишіть в коментарі, я постараюся відповісти на всі. А також найближчим часом очікуйте від мене цікавий влог зі змагань. Не скажу вам з яких, підпишіться, тоді дізнаєтесь. А з вами був Ласійчук Олексій. До зустрічі!